Один із народних депутатів провів наших представників в зал, в сесійний зал. Коли зайшли наші представники, підійшов до нас Олесь Довгий, попросив нас вийти. Якщо ми відмовились би вийти самостійно, він сказав, що зараз викличе міліцію, яка винесе нас із сесійного залу на руках. Він не залишив у сесійному залі жодного нашого представника. Ми з ним попередньо домовились, що перше питання на порядку денному – це буде питання про введення в сесійний зал одного єдиного нашого представника, представника десятків тисяч людей, які тут сьогодні зібралися. Олесь Довгий не здержав слово, він не виставив це питання на порядок денний. Потім депутати фракції блоку Юлії Тимошенко, фракції блоку Литвина і партії регіонів по черзі намагалися виставити питання малих архітектурних форм до порядку денного. Намагалися внести його з голосу. Олесь Довгий постійно його знімав. Де 10 разів, це як мінімум, воно виставлялося, 10 разів воно знімалося з порядку денного Олесем Довгим. А рішення, проекти рішень, які не проходили комісії, але які потрібні Черновецькому і його команді, вносяться до порядку денного, за них голосують депутати, вони проходять. А наші рішення, рішення, які просять прийняти десятки тисяч громадян, не приймаються, не вносяться до порядку денного, тому що нема підпису одного із людей, депутата.